Діагоналі ромба дорівнюють дванадцять корінь з п'яти і шість корінь з п'яти. Визначте сторону цього ромба. Побудуємо ромб А, Б, С, Д. Нам відомі діагоналі. Діагональ А С і діагональ Б Д. Менше по нашому рисуночку А С, отже, це буде шість корінь з п'яти, а більша Б Д дванадцять корінь з п'яти. Нам потрібно визначити сторону ромба, наприклад, А Б. У ромба всі сторони рівні, тому нема різниці А, Б, Б, С, С, Д чи А Д ми будемо знаходити. Так, що ми знаємо про діагоналі ромба? Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Ставимо тут точку О. Далі діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл. Отже, Б О дорівнює О Д, А О дорівнює О С. Ну і також є бісектрисами кутів. Достатньо, щоб у нас рисунок був не такий громісткий. А тепер дивіться, якщо ми знаємо діагоналі, то ми можемо знайти половинки діагонали, оскільки вони поділились навпіл. Отже, знайдемо А О. А О дорівнює половина від А С. А С, що ділиться на два, отже, шість корінь з п'яти поділити на два. На два скоротили і отримаємо три корінь з п'яти. три корінь з п'яти. Б О дорівнює, це половинка від діагоналі Б Д. Б Д ділимо на два. Б Д в нас дванадцять корінь з п'яти поділити на два, на два скоротили і буде шість корінь з п'яти. Отже, ось тут у нас шість корінь з п'яти. Оскільки в нас діагоналі перетинаються під прямим кутом, то трикутник А О Б прямокутний. Трикутник А О Б прямокутний. Кут О в ньому дорівнює дев'яносто градусів. А Б для цього прямокутного трикутника це гіпотенуза. Відомі два катети. Отже, за теоремою Піфагора ми можемо знайти А Б. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, А Б квадрат дорівнює А О знайшли три корінь з п'яти в квадраті, додати Б О шість корінь з п'яти в квадраті дорівнює. Підносимо до квадрату три в квадраті дев'ять, корінь з п'яти в квадраті п'ять. Отже, дев'ять множимо на п'ять, сорок п'ять. Додати шість в квадраті тридцять шість, корінь з п'яти в квадраті це буде п'ять. Отже, тридцять шість множимо на п'ять, сто вісімдесят. сорок п'ять і сто вісімдесят, двісті двадцять п'ять.
А тепер потрібно добути корінь квадратний. А Б дорівнює корінь з двохсот двадцяти п'яти. Ну, а це буде п'ятнадцять. Варіант Б.